Наскільки вас вважають сексуальним об'єктом, сексуальною людиною? Хтось інший, одна людина, або взагалі, наскільки люди вас вважають сексуальною людиною? Поставте, будь ласка, лайк цьому відео просто зараз. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Попереду дуже багато інформаційних, корисних, цікавих розкладів, а також секретів по психології стосунків. А тепер дивіться на карти, наскільки вас, або загадуйте людину, хто вас вважає, наскільки вас вважає якась людина або інші люди сексуальним. Так. А, лицар, лицар жезлів і ші, шістірка мечів. Каже про те, що ви можете, можете бути для когось або для інших, да, сексуальним об'єктом. Тому що жезли, ну тут лицар жезлів, да, ви можете проявляти свою сексуальність, тобто ви здатні бути сексуальною. Але коли самі цього захочете, коли самі підете або в ці стосунки, або в цю енергетику, в цей настрій, оце, оце, оцей стан, да, коли ви самі захочете, ви можете бути дуже яскравою, сексуальною, пристрасною людиною. Отже, як, коли ви захочете і ви йдете в це, ви можете бути, і люди вас може, можуть такою бачити, або інша людина. Ось, тобто ви здатні бути дуже пристрасною, дуже сексуальною людиною, об'єктом для когось. Ставте, обов'язково ставте «приймаю» і дякую. Ну і приходьте на особисті консультації.